Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговоримо тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулака ночує, а в лісі та на стрісі сич недолю віщує, як сон трава при долині вночі розквітає. А про людей та нехай, я їх добрих знаю. Добрих знаю, зоре моя вечірня, мій друже єдиний. І хто знає, що робиться в нас на Україні. А я знаю і розкажу, і спати не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Чому так зорі запалали, зорі запалали мені?